Вітаю, друзі! В цьому відео покажу модернізовану версію моделі від WPL B36. Це радіокерований Урал повнопривідний. Він був дуже сильно змінений від його оригінального стану, як він йде з заводу з коробки. В цьому відео покажу, розкажу, що було встановлено і як тепер і чим комплектується ця модель. Із візуального одразу можна розглянути це металевий бампер передній і лебідка. Лебідка це не оригінальна вже від WPL, вона більше використовується і для десятих масштабів. Така лебідка, вона прикручена до цього металевого бампера. І тепер ця модель вже має більш потужнішу лебідку, ніж йде оригінальна, ну вона і більша по розміру. Багато займає місця, але при цьому вже буде надійно і мощніше, ніж за стандартну. Тут іде металевий тросик, і ця лебідка вона буде живитись від окремого регулятора. Про це покажу трошки пізніше. Тепер з задньої частини тут також стоїть металевий бампер. Було замінено передня підсвітка, вона більш зараз світла, більш така ярка. І також додано сюди ще червону підсвітку в задньому бампері. Тут елемент теж він так більше для краси, для зовнішнього вигляду. З нижньої частини тут на моделі встановлені металеві мости, металеві карданчики, оригінальна WPL двохступка. В принципі, оригінальні тут і всі запчастини, крім там деяких, я про них буду теж розповідати. Посилені ресори, як задні, так і передні, з металевими тримачами. От, практично вся ходова, вся трансмісія, вона на металевих запчастинах. Також додано в колеса обтяжувачі для коліс. По всім практично окремим елементам на каналі є відео і про обтяжувачі, про мости, про зборку, установку, тому на цьому я залишати тут дуже багато уваги не буду, а розкажу про саму конструкцію зараз і те, що на цій моделі встановлено. Двохступка повністю замінена тут апаратура керування, тут вже не використовується від WPL третьої версії зі звуком, тому що тут трошки вже встановлено інший модуль. Регулятор обертів для мотора тут Hobbywing встановлений.
Він тут під капотом, і під капотом тут ця кнопочка включення-виключення. Регулятор для лебідки, він встановлений там під кабіною, де і стандартний регулятор встановлюється для моделей WPL, він невеличкий. І розкажу, в принципі, для чого це було так зроблено. Окрема кнопка включення-виключення для лебідки регулятора. Тут в кузові встановлений, можливо, камера, скоріш за все, вона не передасть, але в кузові тут йде акумулятор 2С на 5000 мАг, він зафіксований. Тут іде приймач для регулятора, основного регулятора Hobbywing, який під капотом для мотора. Тут іде вже звуковий модуль. Я показував, як працює звуковий модуль на іншій моделі, але зараз покажу, як він буде і на цій. От, в зв'язку з тим, що встановлено окремий звуковий модуль, все тут окреме управління, тому і вся апаратура була змінена. Зараз включаю модель. Ось так виглядає підсвітка передня та задня. Автомобіль беру з нижньої частини, тому що він дуже багато він важче, ніж стандартна його комплектація, де там можна його навіть і за кузов іноді підняти. В цій ситуації цього робити не можна, тому що вага машинки вже набагато збільшена і треба брати його з нижньої частини. Ось так підсвітка задня, дуже ярко і цікаво це виглядає. Тепер включу пульт підключення апаратури керування і покажу, що окремий канал винесено для коробки передач переключення, окремий канал і кнопка окрема для включення управління лебідкою. Лебідка теж винесена на окремий канал, все управляється з пульта керування. Ось так це працює.
Є один момент про те, що не треба забувати, що після користування виключати лебідку, але саме управління лебідкою йде через пульт керування без інших будь-яких пультів додаткових. Тепер по звуковому супровіду. Тут зараз ось такий звук, зараз він на мінімумі. В принципі, я по звуковому цьому модулю робив окреме відео, там він має дуже широку звукову різноманітність, тому про модуль можна подивитись ще окремо відео, як я його підключав, як я його трохи тестував. От, тому звук тут інший, можна загружати різні звуки від виробника, він там дає цю можливість. От, ось такий звук. Якщо підняти трошки автомобіль. Не знаю, як передасть камера звук, я зробив найтихішу версію його зараз звучання, тому що дуже громко лунає цей звук. Ось. І, в принципі, по основним таким комплектуючим все розказав. Якщо у вас є якісь, можливо, питання по підключенню, по управлінню, в принципі, по повній модернізації або тюнінгу, то залишайте свої коментарі, я з радістю на них відповідаю. І лебідка тут живиться не так, як WPL лебідка, вона вже йде з трьома контактами WPL лебідка і управляється одразу з пульта керування. Тобто вона керована так само, як і сервопривід, який так само і живиться, і управляється одразу з одного штекера. Тут вони зробили цю лебідку без будь-якого управління, просто винесли два проводи для живлення. Тому для управління цією лебідкою або необхідно купувати спеціальний регулятор з пультом керування, який можна так само окремо підключати і просто з окремого пульта управляти їй. Або треба робити сюди, додавати ще один, він там невеличкий регулятор, його підключати, так само живити і потім вже виводити управління його через основний приймач Ось таким от чином. Більш детально, якщо треба буде комусь цікаво, то зможу зробити пізніше більш детальну такий відеогляд. Ну, а поки що на цьому все. Автомобіль вам показав. Якщо залишились питання, то залишайте коментарі. Всім пока.